Починаємо нашу вечечку на озеро в Кракові.
Доброго дня! Справжні моменти життя з вами. І ми йдемо на озеро і покажемо вам дуже гарні будинки польські і дуже гарні квіти.
Божа.
А, так.
Віконечка.
Так, ось такий будинок чудовий, і великі ялинки, і там далі треба збільшити прямо на будинку.
Угу.
Ось Матір Божа. Так, сподіваюся, я вам показала це. Ось, так що Матір Божа охороняє цей будинок. Ну і далі йдемо до озера. І дивлюсь, вон гортензії в дворі у когось квітнуть гарні. Гарні. Туї, як завжди я кажу, туя смарагда. Така чудова туя. Такі гарні пейзажі бачимо. Ой, які гортензії. То гортензії такі сині.
Так.
О, нічого собі, яка краса, друзі, бачимо ми. Отака краса. Отакі сині-сині гортензії. Ну просто блакитні якісь.
І там.
Я зараз до них ближче підійду і покажу. Це такий яскравий колір. Отака краса. Ось отака краса таких гортензій. Поруч рожеві, ну там це просто неперевершеність. І після гортензій зразу повернули на вулицю, де йдуть ялиночки. Краса, краса польського села. Хоч це Краків, взагалі-то місто, але в Кракові дуже багато приватних будинків. Туди вулиця пішла. І ось. І чарівна Олічка зі мною.
Доброго дня.
Я хотіла вас з нею вже давно познайомити. Вона наша головна помічниця в Польщі, не то що в Кракові.
Дивіться, це теж відреставрований будинок. Це був старий будиночок. Це теж відреставрований.
А це ще ось будується будинок. Так, Оля веде мене на озеро. Показати, я ще не була на озері, які тут озера.
Оля каже, йде навігатор.
Моя люба коніка, така вже величенька. От магазинчик, де продають квіти.
Дивіться, які там гарні квіти.
Так, які тут ціни, Олечка? Ну, розкажемо.
Бігонія. 3 злотих, 30 гривень. Помарчиця. Це така рослинка.
А що це? А, це кома.
7 злотих, це 70 гривень приблизно, 68.
Угу.
Вон є бігонія цвітуща більша. М'ята, базилік, колеус, тмин,
Так, а хочу ще глянути, що це? Рудбекія.
лаванда.
О, лавандочка.
480 гривен вот такой вот букет саженца.
Так. І розмножується.
Dzień dobry, w czym mogę panią pomóc?
Ні, пані показує квятушки.
День добрий.
Показує.
No.
Це не показує на квятушки нашим дівчинам.
Coś skonsultować panie potrzebują?
Ні, то вона показує квятушки. А то есть в земле. То есть такой же высаживать. Ну, поляки, то такие поляки, которые.
Вона каже, ну бо якщо не вспіє.
Смотрите, какие цветочки. Лилии такие красивые.
Так, і троянди квітнуть, і лілейники. Далі біла гортензія.
А я вже дуже давно не бачила вот таких лілій. Дуже давно.
Ага.
Колись в мене був
Ну це як наші українські лілейники такі.
так. Мої мами були цілі клумби, маму звали Лілія. І вона виходила, як вони цвітуть.
Так.
Гарно.
Дітки йдуть на озеро купатися, багато їх. Хочуть відпочити. Канікули вже. Побачила старий будиночок я.
Показую, бо не так часто таке зустрінеш. Дерево таке старе, а це дачі.
Це будинки діля.
А то вже нові будинки. Що, барбариси, які чудові за Олею. Що тут було раніше?
Раніше, років 10 назад, тут взагалі була місцевість виїзна з великого міста Краків. З часами люди оцінили цю місцевість біля озера в гарних кліматичних умовах і почали відбудовувати цей район, реставрувати. І тепер це один з найкращих районів Кракова.
Отакий сьогодні чудовий гід на нашому каналі, яка розкаже багато цікавого нам ще. Дякуємо Олі за цікаво.
Це все відреставроване. Колись це було малесеньке таке примісцеве село.
О,
А тепер це околиці Кракова.
гарні околиці, з чудовою природою.
І далі я вас приведу в чудовий краєвид над водою.
Так, йдемо на озеро. Сьогодні похід на озеро цікавий у нас. Ну, просто не хочеться навіть камеру вимикати, тому що дуже багато тут гарного всього.
Це єдиний район в Кракові, де знаходяться провідні, як це, кабелі чи інтернети. Бо це є все ще заінстальовано, як по-українськи, встановлено ще за часи нашої радянської влади.
Ну, встанов. Угу.
В нинішньому зараз у нас, ви ж бачили, по всьому Кракові немає жодних кабелів, жодних проводень інтернету, тільки трамвайні лінії. А це єдиний район, де ще комунікації ведуться на стовпах.
Ага, зрозуміло. Старі радянські комунікації, так?
Так, це ще з радянських часів.
Вулиця як ліс. Ідемо, що по цей бік, що по той бік. Просто йду по тротуарній доріжці наліво, не дуже є можливість показати.
І зараз ми заходимо в новий відбудований район. Бачите? <laughs> Дивіться.
А, далі пішли навіть багатоповерхівки.
Так, дивіться, яка краса. І теж відбудований.
Ось дворик такий гарний.
Отака краса.
А тут звичайні пару багатоповерхівок.
Вже ми до озера підходимо.
Чайна рува, туалет.
Гарний туалет. Скільки коштує?
Зараз подивимося. 2 злотих.
Угу. Треба ж знати про все.
Так.
Йдемо до... О, вже й озеро видно.
Так. І дивіться, на цьому озері, це є міське озеро. Ще є у нас одне в Кракові заміське, а це є міське. В неділю тут навіть нема де
Угу. Яблуко впасти.
так, листочком побачити. В такі дні, як понеділок, вівторок, середа, тут дуже мало. Це зараз, о, зараз центральну алейку ремонтують. Це є дитяча зона тут. Ну, зараз вона якби ремонтують, і це є дитячий пляж, це є сходинки, ми дуже часто з дітьми тут бігаємо, плаваємо. Дуже чудово. І там надалі то є теж безкоштовний пляж, там є вже кафетерії, можна попити сока, поїсти морозива, пончики, напевно, пончики є. І там дитячий майданчик далі на воді. Далі тягнеться алея до нового відбудованого району Кракова далі.
Угу.
Ну, це озеро не є достатньо велике. З тої сторони не є зона злагоджена для відпочинку, але теж часами відпочивають люди. Далі за межами є місце, де колись можна було грилювати. Ну, в зв'язку зараз з діями України і станом, то <laughs> наша молодь вирішила не грилювати.
Он гамаки.
Там зробили гами. Все тут є. Відпочиночки. Мами з дітками відпочивають.
Зона відпочинку. А ми в який бік підемо? Туди далі чи?
Ми можемо тут. Ви будете купатись?
Угу. Ну, я не знаю.
Ми можемо піти ножки помочити, але краще нам сходити по тим сходинкам, тому що там можна зайти в водичку так.
Зараз побачимо, яке те озеро. Краще. Ну, пішли.
Тут нібито небезпечно, бо я не знаю, де тут входити в воду.
Пташечки нам співають. Сонечко світить.
Можна в деревах, можна в гамаках, де хочете.
І ось воно озеро. Що мене тут здивувало, коли я йду, дивлюся, що тут жовтий пісок.
Не білого кольору, до якого ми звикли, а жовтий пісок. Ось воно чистеньке, бачимо, чиста вода. І я вже заходжу, зайшла в озеро. Отака, друзі, краса, Краків і озеро невеличке таке, але воно туди наліво тягнеться ще довго. Так що дорога на озеро була чудовою, і озеро є також чудовим-чудовим. От бач,
А вон ще один. Повертайте вліво, вліво.
яка краса. Вітрильник прямо до нас пливе.
Угу. Їх зараз тут багато буде, тут же навчання.
Класно, що є такі озера біля Кракова.
Це карта.
Ні, я кажу, що біля Кракова є. А, ну в Києві таке класне озеро. Провели екскурсію до озера. Всім дякуємо за увагу. Ми показали вам красу і бажаємо гарного дня.